Want you to stay.
Завдання на контрольне зовсім не виходить. Можеш мені дати відповідь? Я быстренько все перепишу, і, і ти ж мені допоможеш, так?
Ні, Матвію, це буде нечесно. Ти зможеш сам. Давай разом розберемося в цьому завданні.
Ну це ж так сложно, чи що? Ти ж мені просто це пару секунд і все.
Ні, Матвію, якщо ти сам розберешся в цьому завданні, ти побачиш, що тимчасові успіхи поганіше, чим за успіхи завжди.
Так, напевно, ти права. Не буду нічого списувати. Думаю, все сам.
Радий бачити, що ви підтримуєте один одного, діти. Доброчесність завжди важливіша за тимчасову вигоду.
Я не знаю, як сказати це вчителю. Я не зробила домашку. То може скажеш, що забула або не встигла, ніхто не дізнається. Я не можу так вчинити. Я завжди роблю все чесно. Може, мені визнатися, що я не зробила, і попросити про допомогу.
Ти правду кажеш, будь-яка чесність важливіша за будь-яку вигоду.
Я бачу, що ти визнала свою помилку. Це дуже важливо. І пам'ятай, що якщо ти відчуваєш, що потрібна допомога, ти завжди можеш звернутися до мене. Ми вчимося на своїх помилках, і це допомагає ставати кращими.
О, клас! Чужі чіпси. Думаєш, можна забрати собі?
Це чужі чіпси, Даню. Чесно було повернути їх власнику. Уяви, як би ти почувався, якщо б твій ланчбокс хтось забрав.
Я навіть не подумав. О, ти права. Я поверну ці чіпси йому власнику. Дякую, що нагадала.
Молодці, діти, поважати чужі речі – це дуже важлива частина доброчинності. Щиро радію, що ви це розумієте.
Доброчесність – це не лише правильні вчинки, це також ваші рішення та вчинки, навіть коли ніхто не бачить. Чесність робить вас сильними та впевненими, адже те, що ми робимо, визначає, ким ми є. Чи буде ваша правда важлива для вас у будь-який час, це залежить від вас.